Друзі мої, вам вітаннячка. <clears throat> Третій день турніру, трьохзірковий, без червоних, потужне посилення. Так, я трішечки відпочив, подрімав. Коротше, геть вчорашня ситуація. Ось два рази ось, дві перемоги. Ну, потім в 8 ранку. На тобі поразку. І знов в Б. Коротше, мінус 500 очків уже. За 2 дні. Це чисто на обороні. Ну, та й таке. О, блядь. 7, 7, 7. І 1. Ну, добре, продовжимо. А що то тут? Так, ладно. Цей по одній б'є, так, це не. Якось дивно. Залишимо собі квасира. Ну, чисто в якості хпшки. ХПшки від міньйонів. Ну, давайте залишимо. Давайте три жовтих, три зелених, а потім три фіолетових зберемо. Ну, просто, щоб поляну порухнути. Так. Давайте, можливо, зелений знизу виїде. Ні, не виїхав. Ой, квасіра за это вот. Заповільнили, а я хотів оцю трічку збирати. Ну, воно так, жовтий то приїхав. Але не бачу сенсу його збирати. 50% регенерації. Давайте. Тут попрокидуємо. Перекриємось. Дай зелений. Та гамнюк, ти будеш скільки разів ресатись? Ти.
Ой-ой-ой. Я б чомусь думав, що доб'ю. Ну ладно. Так, зелені. 4 і 3. Блін, я, виходить, їх заряжу, да, обох? Давайте ну ось так. Ну, тепер можна і так. Щось я їх тут багато позаряджав, дивимося, коротше, вони всі заряджені. У мене ще й немає розподілу. Ну і нормально. Ми то все почистили, то все наклали. Давайте потихеньку. Але щось мені то не дуже подобається. Якась вроді оборона така не дуже, але з камінцем тяжко. Доб'єм мультика. Я скажу, не дарма квасира я і взяв. Все-таки прикрив він мене від урону. Так, добре, давайте тоді так. Задовбують дзеркальні костюми. Так, ну все, вафлі вам, хлопці. Ой, а Брієну чого не включив? Видно, ще не доспав. Або не роздуплився. Можливо, потрібно було кави піти попити. Ну да ладно вже. Зараз ми його доб'ємо. Дотравився. Так, якщо так і далі діло з поляною піде, то 5 загонів вкачаних.
Так, тут я знаю, що брати. Де ти? Ось тебе. Угу. А чи потрібен нам Бальтазар? Цей же ж хиляє, да? Зачекайте. Це він зараз хиляє. А навіщо тоді Йокін-Мокен мені? Я чомусь думав, що він. Зараз, секунду. Так, вибачаюсь, в мене є хом'як. У нього є погана звичка. Коли, ну, колесо своє брати і, блін, тарабаніти ним по клітці. Не кататися, а просто, блін, зубами гризти і тарабаніти. Я вже забув, що я тут хотів. Я думав, що нафіга мені тут Йокен. По суті, він мені нічим не допоможе. Давайте будемо далі таку тактику, напевно, притримувати краще. Цей хоча б вдарить нормально, ні? Чи не вдарить? Ну, вчора в мене виходило. Та всі, блін, паразити. Добре, погнали. Треба ще щось, мені щось трохи скучно. Оцих зелених ганять. Ну, давайте п'ятірку заберемо. Було б добре, якби Фаєз знісся. Ну, майже. Майже, майже, майже. Так не хочеться на нього ульту витрачати. Ну да ладно, краще вбити, чим потім жаліти. От не подобається мені та тварюка, хто б мені що не казав. Давайте на ось так легенько здвинем. Ага, приїхав зелений знизу. Заради того і рухав. Чесне слово, не брешу. Тепер ось тут зелений може знизу приїхати. Трішки не там, де я думав, ну, тут також піде. Мені, в принципі, в двох варіантах він якби не завадив. Берден, іди віддихай.
Тут можна рвати, що хочу вже робити. Всіх він нам не вб'є. Ні, ну дивіться, який наглий, знов почав. Чуєте, да? Ой. Зараз доб'ємо, піду його утихомирю. Так, <laughs> і знову вибачте, і знову продовжуємо. О, Брієнка. Я не пам'ятаю, чи Брієнка мені попадалась, але Беліт на плечі мені вже попадалася. А тут ще взагалі два хіла. Два хіла. Оце потрібно якось швиденько вбити. А в них вилазять в обидвох шипи вилазять. А, тому. Ну я б не проти так іти. Блін, тички будуть. Але вона сама себе може буде перебивати, якось може її будемо заряджати. Коротше, фіолетовими оцього знести. Ну, з цим поки що не знаю, що робити. Коротше, буде видно. Ой. Ай-яй-яй-яй-яй. Давайте так. Так, ну таке непогане буде комбо. Надо поляну прокручувати. Ну, давайте ось так. Бачите, скільки шипів уже нарожала. Курва. Четвірочку може, ні. Добре, тоді трійка. То він зарядиться від одного камінця. Я Брієну свою хочу взривом зарядити просто.
Якщо я здвину цього туди. Так, щось в мене не виходить. Не виходить те, що я хочу. Бо зараз буде хіл. Мені то не до вподоби. Добре, давайте хоча б Брієну зарядимо. Так, і четвірку зелену. Хай вже хілить, що робити. Ай, блядь, тикани такі болючі. Ну і що ви думаєте, блін? Зараз буде бити Беліт. Ну, хилятися нам потрібно. Бо там і Бальтазар, ну, Беліт буде знімати, Бальтазар буде бити. А ми розподіл. Давайте розподіл включимо після. Можливо, зараз центр уб'ється. Ой, може і Беліт зацепить там. Ай, блін, ну трошечки. Так, ну добре. Не познімала з мультів, а розподіл тоді. Так, тебе доб'єм там чимось якось, чи фіолетовим, чи. Давайте взагалі взірвемо. Ну, якась чуєчка була, що треба рванути. О, ще п'ятірочка під'їхала зелена. Так. 650. Мені казали, що більше дають. А мені не дають. У мене 650 потолок. Добре, їдемо далі. Чому вони всі його сюди сунуть? Ладно, погнали. Потрібно з Ульмером швидко впоратися. Бажано. Бажано швидко. Четвірку фіолетову бачу. Ладно, не бачу. Бомба стала не там, де треба. Коза.
Раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> Раз, два, три. Блін, і та четвірка якось не дуже мені подобається. Ну, це краще, чим нічого. Так, давайте ось так. Так, зараз вони всі танцюють. На 500 ти що? Давайте спробуємо убити. От так. От так-то вам. Це ніфіга себе буде бить мене на 500. Вже геть страх потеряли. А зелені ніхто ніде не бачив? Так. Поки що так. Ага. Є трішки зелених. А щось цікавіше я з них не можу зібрати? Можу. Навіть п'ятірка під'їхала. Тихо. Ну все. А ні. Добре, взриваємося, бо я не виживу. По-іншому. Забафуємося. Масовик, він мені не потрібен. Мало того, що масовик, він ще й маг. Я його дуже боюся. Зараз медведя заберемо цього. А беліт то вже таке. Беліт то вже беліт. А то вони всі ранені, блін, вийшли.
Так, ну до побачення, я думаю. Це 645. Розгін мани. Залишати Тайрума. Та залишаємо Тайрума. Думав, може медведицю взяти там он. Що нам робить п'ятірка червона? Вона підтягує. У нас буде три зелененьких зліва і. Так, це три. І фіолетова четвірочка там буде. Ага, стоп, підходить. Крутим поляну. Зараз щось. Так, а як краще? Давайте ось так. Ладно, так. Щось мене там трішки, щось я там накрутив. Коротше, мене зовсім не так хотілося зробити. Да, зовсім не так хотілося зробити. Так. Ну, звідки ще той червоний взявся? Так, ще встигаємо. Встигаємо центр вбити. Але тепер зарелка відкрита.
Давайте, коротше, рвати його. Це мій стиль гри. Давайте фіолет. Кого ти там реснеш? Нікого? Ну й добре. Давайте хіла. Зарелку. Чи то я останні бої вже очкувати починаю. Ну, я там спочатку явно щось не те накрутив. Це помітно було, що там пішло все не по плану, коротше. Я неправильно, видно, порахував. Давайте від гріха подалі збоку скинем. Захилимося. Так, що тут по атаці? Блін, останній хід. Ну, давайте тоді ось так. І потім фіолетові туди. Вистачить? Вистачило. Так, а тобі не вистачило. А потім в кінці фіолетовий, можливо, взірвем. Ладно, він сам зірвався. Ну, я вам скажу, якось дивно стрьомно в мене цей день пройшов. Мінус 500 очків. І в мене б зараз було 11 500. 11 504. От я був би в топ-20 десь. Топ-20, топ-30, да? Ех, оборона. Ну ладно, і так непогано. Завтра ще хтось попуститься, дай Бог ми не програємо, і буде все чітко. Чітко, ровно. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.